Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Майстер Вуйко. Ось вирішив знову показати вам відео про ремонт бензокосарки Forte. Що в ній? Пропала компресія. Всередині чути якісь звуки, щось стукає. Будемо розбирати, дивитись, показувати. Будемо знімати циліндр, дивитись циліндр, колінвал, тому що інакше ми не будемо знати, що в ній таке. Ось, друзі, зняв я, <clears throat> зняв я вихлопну трубу. Як ми бачимо, в якому стані поршень. Все в задирах, поцарапаний. Скоріше всього, завели або без масла, або погане масло. Зараз знімемо циліндр і подивимося далі, що там. Знімаємо циліндр. Чуть його так легенько підважуємо. Витягуємо. То поцарапав. Колінвал добрий. Підшипники теж добрі. От поцарапало сам поршень. Ось який циліндр, поршень, в якому стані. Ось. Ну і циліндр теж поцарапаний, якщо видно буде там. Ось. Подертий. Не знаю, не так сильно, але потрібно його під заміну поршневу. Ось ставимо нові кольця. Пізніше ми їх трошки маслом. Циліндр. Не знаю, видно, такі кольця, з кольцями обережно. Вставляю з одної сторони ось тут. І тоді розжимаємо по кругу, так, щоб воно зайшло.
Ось беремо так можна ногтем. І все, воно зайшло, тоді спихаємо його вниз. Дуже обережно, щоб не зламати. Все заскочило. Так, добре, штопорні кольця поставили. Маслом змазуємо циліндр. Обов'язково. Заодно кольця змазується, змастяться. Можна там трошки, тому що, скоріше всього, що без масла завели її, через це вона і підклинила. Щоб тут масло було, я думаю, що воно би не, не заклинило воно. Вставляємо наш циліндр на місце. Кольця мають тут такі штопорки. Ось тут є одне штопор такий, і от ще один. Кольця, щоб вони не крутились, так заходить. Вставляємо циліндр. Теж обережно кольця повинні зайти. Так добре, з чуттям теж, тому що можна і кольця зламати так. Всі послідні. Затягуємо. Ось так. Один, другий, третій, четвертий. Ось поставимо кришку зверху і будемо пробувати заводити її. Повинна працювати, циліндр новий. Поміняли. Так що воно повинно працювати добре. Так ставимо кришку зверху. Потім цією стороною пхаю. Ставимо. Ставимо, дорогі друзі. Будемо пробувати заводити на вулиці. Вийшли ми на вулицю. Підкачуємо. Повинно завестись. Так, все тут добре, тут добре. Добре.
Ось, дорогі друзі, косарка завелась, працює добре. Ось причина в тому ж була, що або масло, так я говорив, масло погане, або взагалі без масла завели косарку. Так працює добре. Ось заводиться. Все. Косарка працює. Попробуємо ще раз. Ось, дорогі друзі, так як я говорив, причиною поломки, скоріше за все, або погане масло, або взагалі завели косарку без масла. Тому що потерло кругом. Якщо би потертість була зі сторони вихлопної труби, то тут би було тільки з одної сторони, отут де стрілка. Ось. Тут би було потерто, а поршень потертий зі всіх сторін. Значить, погане масло або взагалі без масла завели. Так, що видно, ось потерло і циліндр. Ось. Тут чисто, де вихлопні гази виходять. Це не від цього. Ну і поршень цілий потертий повністю. Так от, дорогі друзі, були на вулиці, заводили, працює добре, звичайно, поміняли. Вже, як говориться, наполовину мотор новий двигун. Циліндр поміняли, поршень, це металолом вже. Працює добре, заводиться, відрегулював карбюратор. Колись покажу, як його регулювати.
От, не забувайте заливати масло до бензину, звичайну норму. І купляйте масло, якщо купляєте в перевірених продавців, тому що бачите, що сталося. Тут тільки дві причини. Як я говорив і ще раз наголошую, що або погане масло, або завели зовсім без масла. Все. Так що не забувайте заливати масло, купуйте масло у перевірених продавців, ще раз повторююся. До зустрічі на каналі. Всім мирного неба, добра, здоров'я. До зустрічі!